Не принято.
Спочатку пропагандисти розповідають, що Росія здатна перетворити США на радіоактивний попіл.
При этом напомним, что наши ракеты «Искандер» о ракетах и где они уже размещены.
Потім Путін особисто заявляє, що вони були ладні захищати власні інтереси у Криму ядерною зброєю.
В разговоре с западными лидерами было ли? Поэтому э, я.
Тепер пропагандистські ЗМІ Федерації клепають новини про нове ядерне озброєння. Невже збройний конфлікт на сході України може бути приводом для ядерної війни? Експерти кажуть, це лише пусті погрози.
Ядерний шантаж з боку Російської Федерації є фактично психологічною грою, має психологічне підґрунтя, скажімо, це не впевненість у власних силах і невпевненість у наявності у Росії ресурсів досягати поставлені зовнішньополітичні або стратегічні завдання іншими способами.
Фахівці зазначають, ядерний арсенал – це не автомат з патронами. Стрельнути кілька разів для забави, а потім стерти заводський номер і приховати, хто пустив ракету, не вийде.
Для того, щоб застосувати тактичну ядерну зброю, а потім це, звичайно, буде ескалація, то треба ж, ну, мати хоча б хоч більш-менш якийсь е, військовий конфлікт з збройними силами звичайними, але такого конфлікту немає, і він навіть не проглядається. Тобто, е, як вони кажуть, build-up, тобто нарощування військового протистояння існує, але е, це відбувається без збройних сутичок. І фактично немає приводу, і Захід не збирається цей привод надавати.
Крім того, для надпотужної зброї потрібні надважливі цілі. Фахівці зазначають, в Україні таких наразі немає. Припускають, ядерну ракету росіяни могли б пустити, наприклад, по авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Або, як варіант, вдарити по штабу НАТО у Брюсселі. Але ж то Європа, з якою у Росії наразі купа спільних проєктів і яка є ласим споживачем газу. Стріляти по США теж не варіант.
Застосування ядерної зброї йдеться, звичайно, проти основного супротивника. Але застосування тактичної ядерної зброї на Європейському театрі, воно не створює жодних загроз для Сполучених Штатів. Вони аж там. Але воно створює загрози для їх, для російських основних торгівельних партнерів, з яких вони фактично через торгівлю з економікою наповнюють основну долю свого бюджету. Тобто це виходить з економічної точки зору просто дурно. Це суїцид.
Але якщо ядерна загроза з боку Росії наразі має дещо міфічний вигляд, то жива сила противника вже на наших землях. Фахівці зазначають, щоб припинити посягання на територію, Україна потрібно мати вагомі аргументи.
Україна буде атакована і е, будуть проблеми з боку Кремля, з боку Росії до, до тих пір, поки Україна не створить фактор стримування. Форми атак можуть бути різними.
Який саме це має бути фактор стримування, тут вже вирішувати керівництву держави. Принаймні від найсильнішого аргументу на свій захист Україна відмовилася ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, підписавши Будапештський меморандум.